Село Визирка на Одещині – територія ризикованого землеробства. Під тонким шаром ґрунту тут залягають щільні пласти черепашника, які не утримують вологу. Це справжнє випробування для будь-яких зелених насаджень, особливо дерев. Попри складні ґрунтово-кліматичні умови, Визирська громада активно озеленює свої території, висаджує туї, ялівці, квіти і має в цьому напрямку вже помітні досягнення. До недавнього часу полив здійснювався традиційно за допомогою техніки та працівників комунального підприємства «Визирське джерело». Це потребувало значних ресурсів – пального, води, людської праці, а результат не завжди був ефективним. Тепер у Визирці вирішили осучаснити процес, впроваджують систему крапельного зрошення.
Встановлювати будемо по вулицям, по провулкам, де є в нас зелені насадження, туйки, можжевельник, квіти. Де воно працює, достатньо мало потребляє води. Це вигідніше, ніж використовувати техніку, людей і два рази на тиждень їздити і поливати технікою. По-перше, це перевикористання, дуже багато йшло води, а крапельним поливом ми виставляємо і є можливість відрегулювати цю крапельку. Тобто ми самі можемо відрегулювати подачу води під кожне дерево, під кожну рослину.
Рішення про впровадження цієї системи ухвалили ще навесні. Зараз мережу крапельного поливу монтують власними силами працівники комунального підприємства. Вмикають систему ввечері, вимикають на світанку. Такий графік дозволяє уникнути перевантаження сільської водомережі у години пікового споживання. Головна перевага – регульованість. Вода надходить не поверхнево, а точково під кожну рослину, яка цього потребує.
Это отводы, называются специальные отводы, которые предназначены для капельного полива. Есть именно есть ниточкой, которая полностью и вставляется каждое деревце. Сейчас в данный момент здесь проведем, потом парк, и так все остальные уже по всем паркам будем подводить капельный полив.
Пілотний проєкт вже працює на вулицях Ставніцера та Миру. У перспективі поширення системи крапельного поливу на всі села громади. У світі, де кожна крапля води має значення, подібні рішення не просто інноваційні, вони життєва необхідність.